Поезія першої половини двадцятого століття. Тема двадцять сім. Володимир Сосюра. Аналіз поезії «Любіть Україну». Володимир Сосюра народився в Дебальцеве, що на Донеччині, у родині вчителя. Помер у місті Києві. Поет. Найвідоміші твори: роман «Третя рота», збірки поезії «Поезії», «Червона зима», поеми «Червона зима», «Мазепа», «Розстріляне безсмертя», вірші «Любіть Україну», «Так ніхто не кохав». Вірш «Любіть Україну», тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Літературний рід – лірика. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – патріотична. Провідний мотив – щира любов до рідної України. Віршовий розмір – амфібрахій. З історії вірша. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в газеті «Правда» з'явилася стаття «Прорив ідеологічних ізвращень в літературі», у якій Володимира Сосюру за цей вірш засуджено як буржуазного націоналіста, адже страшними для тодішніх інтернаціоналістів видалися такі рядки з вірша, бо без неї ніщо ми, як порох і дим. У цьому вірші поєднались пристрасть поета-патріота і ніжність поета-лірика, що дало йому змогу виразити найзаповітніші думки, почуття й переконання людської душі. Цей вірш став хрестоматійним, проте й досі друкується не за першою публікацією тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а за причесаною радянською цензурою. Порівняємо, наприклад, різні варіанти п'ятої строфи. Донедавна її текст звучав так: «Вона, тобто Україна, у квітці, в пташині, в електровогнях». Натомість у Сосюри у квітці й пташині, в кривеньких тинах. Здавалося б, зміна лише кількох слів, але вона спотворювала пафос твору, думку поета, його справжнє почуття до України. Електровогні – символ радянської влади, її здобутків, кривенькі тини – символ споконвічного селянського хліборобського краю, не завжди щасливого, але свого рідного, єдиного, наділеної щедрою долею і Божою ласкою. Простота художніх засобів і їхня довершеність, непідробна щирість і схвильованість інтонації дали поетові змогу втілити глибокий загальнолюдський зміст: люби рідну землю, шануй інші народи, будь щедрим серцем на добро, добрі вчинки. Цим ти звеличиш і прославиш своє ім'я, свою Україну у віках.